Українське місто Херсон одного разу сильно постраждало від навали щурів. Гризуни заполонили всі підвали, будинки та вулиці. Полчища гризунів просто прогулювались вулицями і нікого не боялися. Влада міста щодня витрачала величезні кошти на боротьбу з щурами, але, на жаль, все було марно, а щурів з'являлося все більше і більше. І ось одного разу до мера міста прийшов чоловік, одягнений у зелений спортивний костюм з трьома полосами, та сказав: «Мене звуть Кукулькан, і я готовий позбавити міста від щурів за один день, і зроблю це безкоштовно, якщо ви пообіцяєте, що потім не поставите мені жодного питання. В іншому випадку я вимагатиму з вас 1 мільйон доларів». Мер міста одразу погодився на безкоштовний варіант. Наступного дня Кукулькан вийшов на центральну площу і витяг за пазухи зеленого щура та випустив його з рук. Щур закрутився, як дзига, і помчав з неймовірною швидкістю по підвалах, будинках та вулицях міста. Всі інші щури, помітивши зеленого побратима, збивалися у величезні зграї та бігли за ним. І жоден щур не повернувся назад. А зелений щур невдовзі повернувся до свого господаря. Мер Херсона був настільки вражений дивом, що вручив господареві щура чек на $1 мільйон і спитав: «Скажіть, чи немає у вас випадково зеленого орка?»